Там стрёмно на той рыхлый отвал залазить. Тут ребят, вот тут, де ми сейчас стоим, тут устойчивее.
А ми гуляли, думали,
Галковка, 30 березня, 24 рік. В районі 11 години наші друзі були свідками нового провалля. Як бачимо, утворився під відвалом по днищу балки Ковальської. Яма просто величезна, такий об'єм породи пішов під низ, і на днищі видно козирьок, і там порожнина. Тобто прогнозуємо іще продовження просадок в найближчий час причому.